Гольф 7, 14 рік, пробіг 181 тисяча кілометрів, 1,6 TDI на механіки, весь в рідній фарбі, ціна 6 тисяч євро. На таких дисочках, парктроніки задні, парктроніки передні, по кузову весь ціленький, рівненький, весь в рідній фарбі. Оптика простенька, царапини на бампері і на задньому бампері царапина. Камера заднього вигляду, камера 360 градусів, на тряпочці, на великому моніторчику. Не знаю, видно, не видно, ну я ключі не брав. Повірте на слово, електроручничок, адаптивний круїз-контроль. Коротше, все, моторчик 1,6 Blue Motion. Дуже гарний автомобіль, кого зацікавить даний автомобіль, дзвоніть по номеру телефона під відео і вам можу доставити даний автомобіль в Чехію. 6 тисяч євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.